Присяга на вірність народу України. Майже 2400 бійців поповнили лави Національної гвардії. Вступали туди не лише хлопці, але й дівчата. Командири радіють, що серед новобранців чимало тих, хто не чекав повістки і пішов служити до армії добровільно. На святі побувала наша Тетяна Фруктова.
Київ, 10 ранку. Хлопці із присягами у руках. Неподалік виглядають своїх родичі. На площу виносять столи, крокують по двоє, по черзі, зачитують текст.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Серед них бачимо і дівчат.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.
Їм після зачитаного дарують квіти.
Служу українському народові!
Ліля закінчила Харківський технічний університет за професією інженер. Каже, Нацгвардія був її свідомий вибір.
Я не вважаю правильно, що в армії мають служити тільки хлопці. Ніде ж не написано, що в армію беруть тільки хлопців.
На очах у пані Олени сльози. Каже, це тому, що не бачила сина півтора місяці, відколи поїхав до Києва. Вони з Вінниці, там її Андрій вчився на менеджера, потім вирішив змінити життя і пішов до військкомату.
Це його був вибір, він вибрав сам, і я його поважаю. Я думаю, наші хлопці повинні бути в армії і повинні таки захищати нашу країну.
І ось він, її 21-річний герой. Поспілкуватися після присяги з батьками новобранцям дають хвилин 10. Зміну напрямку свого життя пояснює просто.
Мені здається, що піти в армію і відслужити – це обов'язок кожного чоловіка. Зараз тим паче. Сидіти вдома і бути непідготовленим ні до чого, і нічого не робити, мені здається, це не то. Менеджерів вистачає, а от військових щось недостача, кажуть.
Андрій планує піти вчитися на військового. Командир його частини узагальнює. Нині, окрім подібних випадків, багато й тих, хто цього разу не дочекався повістки і сам пішов у військкомат.
Набагато легше стало працювати з молодими солдатами. Порозуміння, розуміння важливості оборони держави зараз, ну, мабуть, на першому місці.
Під завершення церемонії гімн.
Слава Україні!
Усього в містах України прийняли присягу майже 2400 нацгвардійців. Зазвичай їх служба триває півтора роки, однак багато хто з них вже підписав чи планує підписати контракт щонайменше на 3. Тетяна Фруктова, Андрій Марченко, ТСН 1+1.